Нещодавно на своєму каналі я опублікувала відео, де зняла реакцію іноземки на українську їжу, а в даному випадку іранки. Це жінка з Ірану, але вона живе в Данії. В Данії. Про це пізніше я розповім. І людей як бомбануло, виявилося, що в цьому відео дуже багато тригерів для українців, і я навіть, коли публікувала, я навіть не здогадувалася про це. Ну, по-перше, як було? Яка була історія? Мене запросили мої друзі, іноземці, відвідати український ресторан. І серед них була ця жінка. В той день ми з нею, власне, познайомилися. Це була знайома моїх друзів. Вона виявилася з Ірану, ну, а це зараз неважливо. І вони запросили мене саме в український ресторан, вони знали, що я з України, і вони знайшли його у Мальме, це Швеція. І ми прийшли туди, і я хотіла записати реакцію іноземців на українську їжу. Там справді були українські страви. Але раптом ця жінка замовила лосося, і трошки все пішло не по плану, але я вже опублікувала і написала, що це українська їжа. І одна жінка мені написала: я українка, і у мене так теж була б неперевершена реакція на лосось, якби я його їла. І я запитала: ви ніколи не їли лосось? І тут почалося. Один е, пан написав мені: ні, були, ну ви розумієте, це мат, у нас кожен собі може дозволити лосось. Ще таке здивоване звертається до мене у середньому роді. Як зараз бачу, як пенсіонер, котрий вже все життя працював як віл на пенсію в дві тисячі чотириста гривень, йде собі і купує охолоджену червону рибу по шістсот-вісімсот гривень за кілограм. Чи інший на зарплату в десять тисяч. Тут краще подивитись на інший ексклюзив в коментарях, як автор каналу дивується, що більшість українців ніколи в житті не їли червону рибу, і ще для довідки такої риби, як лосось, не існує. Мене дуже здивував цей коментар, тому що я не знала, що червона риба – це такий ексклюзив для українців. І я написала, що червона риба продається у будь-якому українському супермаркеті. Це не якийсь ексклюзив. Зазвичай продають маленькими шматочками по сто грам. Це буде коштувати шістдесят-вісімдесят гривень, хоч раз у житті людина може дозволити собі скуштувати червону рибу. Будь-яку думку можна висловити культурно, ваша реакція дуже агресивна, я з вами спілкуюся культурно. Я, до речі, до цього відео, до цього коментаря я навіть не знала, що людей, сам українців, так може тригерити червона риба або взагалі якась їжа, яку вони ніколи не куштували. Інший момент, що я здивувалася, що він написав, що прям багато чи навіть більшість українців ніколи не їли цієї червоної риби. І тому що я не кажу, що її треба їсти щодня. Я розумію, що ця риба дорога, але хоч раз у житті людина може собі дозволити її купити.
І далі він пише, е, значить, зазвичай це все маринована або солена риба по сто п'ятдесят плюс грамів, вартість там точно на шістдесят-вісімдесят. Ви з якої планети прилетіли? Подібне філе на відео з рибини від п'яти кілограмів і ціна за такий шматок, шматочок відповідна. А тепер поясніть, як більшість людей, котрі все життя працювали спочатку за крупу і макарони, а тепер мають два чотириста в місяць, можуть собі дозволити хоча б раз в житті спробувати червону рибу, котра продається тільки в районному центрі. І аналогічно на десять тисяч в місяць ЗП ніхто собі не дозволить це купувати. А от хребти, обрізки так, але це не червона риба, а відходи, але і хребти собі може дозволити не кожен. І в мене нормальна реакція на реакцію, що людина ніколи в житті не їла лосось. Уявляєте, знову таки мат, у нас таких людей дуже багато, зніміть рожеві окуляри. Я була шокована взагалі манерою спілкування цього пана. Подивилася, що це якийсь Ізяслав. Ну, якщо ви його знаєте, напишіть мені, хто це такий. Так от, що я хочу сказати. Ми далі там, я продовжила йому писати, що ну, це ненормальна манера спілкування, і будь-яку думку можна висловити коректно і культурно, але він продовжував мені доводити, що у мене ненормальна реакція. Я, ну, я написала йому, що а, ну, а я ж, ви що, маєте право когось засуджувати і вирішувати, яка реакція нормальна, а яка ні. Ну, це моє право запитати в людини там, і здивуватися, якщо вона не їла. Тому що в моїй е, реальності, от він написав, що більшість людей живе в селах. Я, наприклад, народилася і все життя жила у сільській місцевості. Але я пробувала в своєму житті цю червону рибу. Я не кажу, що я їла її часто. Але раз в житті спробувати, ну хіба це настільки люди бідні в Україні, що за все життя вони жодного разу не можуть її спробувати. А це аватар цього пана. Так от, я йому почала писати, що е, у вас проблеми з агресією, і висловлюйте свою, якщо у вас, навіть якщо вас щось дивує, а він мені пише, що більшість українців о, моє відео тригерить, тому що там жінка є черво... їсть червону рибу. А я йому пишу, якщо когось щось тригерить, це ж не означає, що треба висловлювати цю агресію на незнайому людину в інтернеті. Наприклад, якщо, якщо я, наприклад, як, я, наприклад, ніколи не була на Мальдівах, так? Я не можу собі це дозволити, і це не може дозволити більшість людей, ну, українців, як мінімум, да? Але якщо я бачу, що якась людина була на Мальдівах, викладає якісь фото чи відео з відпочинку, то я не буду на неї нападати, я не буду писати якісь агресивні коментарі. Для чого? Ну, тобто я порадію за людиною, думаю, ну класно, я подивлюся, хоча б як виглядають Мальдіви. Отже, інший тип коментарів е, тут Е, пише мені жінка якась Лілія Калитюк. Тут така ж українська їжа, як у ведучої англійська. Аби да чо повісти, я взагалі не знаю, що таке да чо повісти. Хай краще розкаже іранці, як українцям іранські дрони. Спочатку я навіть не зрозуміла, що вона має на увазі. А потім я як зрозуміла, другий момент, який тригерив, це моя неграмотна англійська. Але ці ж люди, які мені пишуть про неграмотну англійську, самі роблять помилки в українській мові. Подивіться на цей коментар. Ви навіть не вчитель, не філолог може знайти тут помилки. І наступний номер, в одному коментарі одразу два тригери. Вона, значить, розкажіть іранці, як іранські дрони. І потім я зрозуміла, що я навіть не подумала про те, що ця жінка з Ірану, і це може якось... Да, я, так, я зрозуміла, що вона має на увазі, але я хочу сказати, що е, зараз я прочитаю ще цей коментар, а потім відповім на обидва. І третій момент, який тригерив, люди писали. І де ж та реакція іноземки на українську страву? Жінка дуже привітна, відповідає ввічливо, з посмішкою, але ніякої реакції на їжу у неї немає. Та яка може бути реакція на один скуштований маленький шматочок, ще й коли тобі зазирають у рота? У мене точно була б негативна реакція, якби мені принесли замовлення, а тут якась незнайома пані вчепилась із запитаннями про їжу, яку я навіть не встигла почати їсти. Неввічливо так підходити до людей під час їжі і заважати їм. Навряд чи ця пані ще раз прийде у цей ресторан. Невдале відео. Так от, по-перше, це моя знайома. Я ж сказала, ми разом прийшли в цей ресторан, ми сиділи за одним столом і ми разом їли за цим столом. І мені було незрозуміло, чому люди вирішили, що я незнайома людина, підходжу до незнайомої іншої людини і щось беру. Чому люди не подумали, що це моя знайома, що я запитала як мінімум дозвіл на зйомку. Коли я бачу якісь відео з такого формату реакції якогось іноземця, то в мене ніколи взагалі думка не приходить, що це якісь незнайомі люди. люди. Я розумію, що людина, яка знімає це відео, вона спитала дозволу. Але оце те, що ви пишете, це ви пише, пишете не про мене, ви пишете про себе. Тому що в такій би ситуації ви би так вчинили, а не я. Тому це проблема вашого сприйняття, а не мого. І другий момент. Писати незнайомій людині, в даному випадку мені, засудження, якийсь осуд, що це неввічливо. Тобто ви одразу ставите себе вище за інших людей, ви ставите себе в якусь батьківську позицію, начебто я учениця якась, а ви там директор школи чи що. Ви пишете дорослій людині. Так от, З цим я пояснила свою думку. Повернемося до того, як мені написали, як ці іранці, що вона думає про те, що іранські дрони летять на українців. Я вважаю, що я маю розказати, пояснити дещо про іранців взагалі, щоб ви розуміли. Дивіться, ця жінка, вона живе в Данії. І вона виїхала з Ірану багато років тому. І в Данії живе дуже багато іранців. Особисто я зустрічала дуже багато. І чоловіки, і жінки. Так от всі вони, вони всі мають одну спільну рису. Я спілкувалася з ними, мені була цікава їх позиція. Я, в принципі, дуже часто питаю іноземців з приводу їхнього відношення до України і кого вони підтримують. Так от, всі іранці, вони тому й виїхали з Ірану, тому що вони не підтримують дії своєї влади. Треба розділяти звичайних людей і владу. Так от, вони виїхали, тому що вони не підтримують дії влади. Більше того, вони засуджують свою владу. І після того, як вони виїхали зі своєї країни, вони більше ніколи туди не поверталися навіть у гості. Тому що вони всі мені розповідали, що за свою позицію, за те, що вони не підтримують дії влади, вони ризикували опинитися у тюрмі і навіть отримати е, смертну кару. Тому не треба ототожнювати людей із владою. Більше того, усіх іранців, з якими я спілкувалась, я запитувала, кого вони підтримують. І вони всі однозначно мені сказали, що вони підтримують Україну. Тому не треба писати такі коментарі тільки через те, що людина родом з Ірану. До речі, люди з Ірану, якщо ви з ними не спілкувалися, то це дуже виховані, дуже освічені люди з високим рівнем інтелекту. Це класні, це дуже цікаві люди. І вони реально розуміють, що відбувається. Більше того, вони навіть виходять на демонстрації і на мітинги проти своєї іранської влади тут, у Данії. От. І вони, це люди зазвичай з активною позицією. Тому треба розділяти звичайних людей і владу. Це не одне те саме. І наостанок я хочу вас е, запитати, от, чи бачите ви в тих коментарях, які мені написали, токсичність? Тому що оці коментатори, вони не бачать токсичності у своїх коментарях. І людям, людям неможливо довести, що це ненормальна манера спілкування. Я за те, щоб люди спілкувалися культурно, особливо у публічному просторі. Для мене це важливо. І я не проти критики, але будь-яку критику можна написати культурно, цивілізовано. Є певні правила, До речі, є така книга, називається «Ненасильницьке спілкування». Там прям повчають, як спілкуватися без агресії. І якщо вас щось тригерить в якомусь відео чи фото, то це проблема не тієї людини, не того блогера, у якого ви це побачили. Це проблема у вас всередині, що ви не можете контролювати свою агресію і не можете з нею впоратися, що вам треба, що ви, у вас така потреба написати цю агресію цій незнайомій, незнайомій людині в інтернеті. Тому я дуже хочу, щоб ви переосмислили взагалі спілкування, тому що і в реальному житті, і в інтернеті те, що ви пишете, тому що останнім часом дуже багато агресії, в принципі, в світі і в інтернеті, всюди. І люди стали дуже злі, вони прям ненавидять одне одного, і їх дуже багато що тригерить. А, але, розумієте, освічені люди, розумні і мудрі, коли вони мають якісь проблеми із агресією і, в принципі, проблеми, то вони вирішують цю проблему, звертаючись до психологів і до інших спеціалістів. Вони не виливають свою агресію і токсичність на інших людей. От в чому різниця, розумієте? Тому що ці люди, які пропрацьовані, які можуть себе аналізувати, вони розуміють, що інші люди, вони не винні в їхніх проблемах. Якщо хтось має щось, чого не маю я, то я не буду звинувачувати цю людину. Я буду робити так, щоб в мене це з'явилося. Я буду працювати над собою і над своїм життям. Тобто я би порадила всім людям сконцентруватися на своєму житті, не дивитися, що там у сусідів, а працювати і робити своє життя краще. І тоді ви будете більш успішними і більш щасливими. Отже, напишіть, будь ласка, у коментарях, що ви думаєте з приводу цього відео і моїх думок, які я сьогодні висловила. І якщо ви хочете подивитися це відео, яке, до речі, набрало рекордну кількість переглядів на моєму каналі, вже більше ста тисяч, то заходьте на канали і подивіться, я залишу вам посилання. Дякую за увагу!